Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Зустрічаємо новинки і подивимося міжсезонні знижечки. А я одразу потопала до цієї просто неймовірно красивої сорочки жіночої тисяча дев'ятсот гривень. Цупка тканина, ну як цупка, ну не така легесенька, якби видно, що добротна, з вишивкою, вишивка така фактурна і під планочкою притворною застібається на гузички, дуже мила, дуже класна, сучасна. Сподобалася ця сорочка і рекомендую. Це а, в складі сто відсотків котон, ще є бокові розрізики. Видно, що якість дуже хороша. Тільки в блакитних кольорах поки що бачу. Які красиві ботильйони, на вигляд як натуральна замша, жіночні, елегантні, такі красиві, легесенькі, три тисячі гривень. А вони без застібки, взуватися через халяву, то треба міряти, чи вам буде зручно. Демісезонні кюлоти підійдуть навіть до тих ботильйончиків. Тканина а, костюмна, вони тепленькі, їх можна носити і зимою, є додатково ремінчик, тисяча вісімсот гривень. Змішаний склад, поліестер, віскоза і еластан. Такі кюлоти ще є в сірому відтінку, світлому і в сірому темному, ще темнішому сірому. Куртки-сорочки з вельвету появилися. Брудно-кораловий колір аж до мідяного і в коричневому кольорі. Ось така куртка-сорочка з кнопками тисяча дев'ятсот гривень, досить товстенька, з підкладкою. Ну, це така легка куртка, але ще дехто каже, що це куртка-сорочка, якби модель має таку назву. Якби так. Ось в коричневому кольорі, колір какао. Дуже сподобалися ось ці кофтюлечки в новинках, як павутинка, на довгий рукав. тисяча двісті гривень. Мереженої легенької в'язки. І в складі є п'ять відсотків шерсті, що непогано. Які красиві аксесуари! І є дуже-дуже нарядні, лімітована колекція. Це що, які вони красиві. Просто можуть бути для якогось досить скромного образу, такого консервативного, і от додати такий акцент, і буде просто вау. п'ятсот шістдесят гривень ціна. Сподобалося. Ще такі акцентні є, нагадуючи натуральний камінь.
З золотим ободочком. п'ятсот шістдесят гривень теж, ну, середня ціна плюс-мінус так. В цій формі сердечка, бачу, вже розстібнулася одна сережка. Зараз я візьму, щоб не випало. Ось ці нагадують замочки і є отвір для ключа, нібито, нібито так. п'ятсот шістдесят гривень. Ну, це десь так плюс-мінус всі сережки в таку ціну. Є аромати для дому, дифузори. Так, це щось нове. На тисячу гривень. Раніше я не бачила, ну, принаймні, я не звертала уваги. Ось такі є. Зараз я послухаю, який аромат. Є ось палички і аромат є відкрито. Ой, я послухала аромат кориці. Просто якимось корицею, якоюсь цитриною трішки пахне. А ще такий шоколадний колір. Тут мені не дуже сподобався аромат. Так, а тут чері. А ну чи пахне? Ну, вишнями, не те, що вишнями, але найкращий. От, якщо брати між цими трьома, то мені цей саме краще сподобався. Вау, яка класна жовта куртка. І модель класна, і самий колір дуже приємний, такий лимонно-жовтий. Реглан рукавчики, оверсайз, манжет з гумкою, тут стягується. А, і ще є капюшончики. Є в чорному кольорі і в коричневому, тисяча дев'ятсот гривень. Куртка мега-мега стильна, постійно довозять, тому в кожному огляді може вам щось сподобатися, в іншому може не сподобатися. У нас всі різні смаки, а про смаки, як ми знаємо, не сперечаються, <laughs> бо це дуже індивідуально. Така курточка в чорному кольорі є і в шоколадному. Шоколадний просто вау. Но саме більше сподобалася жовта, але вона не практична. Якщо брати практично, то чорна коричнева, а жовта просто мега супер. Але ця балонєва тканина прекрасно переться. Якщо ви навіть візьмете жовту, то вона там моментально прекрасно в пральній машинці попереться, висохне, нічого її не буде. Так, такі штани, як банани, ще колись казали, з гумкою в поясі, тут з защіпами. І такі джинси. Джинс не тяжкий, не важкий, навіть трішки схожий на літній, півтори тисячі гривень. Є темно-синій колір і блакитний. Ботильйони, козаки з натуральної замші, мега стильні, без підкладки, всередині шкіра є, устілка шкіряна. Зараз подивлюся точно і скажу. Так, всередині це шкірзам, якби текстиль, а верх натуральна шкіра. Три тисячі гривень коштують.
А ще куртки-дубльонки або пілоти, кажуть. Пілотні куртки з хутром повністю. Повністю хутро. чотири шістсот. Ну, це не натурально. Не натуральна дубльонка, за такі гроші не буде. За сто а, доларів аж ніяк. За сто євро точніше. Знову бутильйони з натуральної замші з квадратним носочком. Вже більш класика. Класичні і ззаду застібуються на блискавку, що дуже добре. Теж три тисячі гривень і верх шкіра всередині текстиль. Джемпери в коси на короткий рукавчик тисячу гривень, без гривні. В кольорі шартрез і в складі є більша частина віскози. Дуже красивий джемпер, красивий колір, м'якусенький. І в блакитному кольорі є теж. Красивий блакитний колір. Ну і як без шарфа, без рукавичок, без пончів, без шапок. Шапок. Треба подивитися. п'ятсот шістдесят гривень. Такий кремово-бежевий до Мокко відтінок. І в складі є п'ять відсотків шерсті, що прекрасно. Є поліестер, поліамід і шерсть. п'ять відсотків шерсті. Є в ніжно-рожевому кольорі. Такий аж припорошено рожевий. Не буде точно відображатися, тому що тут дуже сильна підсвітка такими прожекторами зверху. А якщо ось так, напевно, взяти, ось так аж, аж сюди, то більш вже реалістично показує колір. Можна теж купити пончо. Ось є шапка чорна, така ж сама, де п'ять відсотків шерсті. І можна купити пончо. Хто любить таку тему, тисячу гривень коштує. Середньої щільності в'язки. Є в сірому кольорі і ось в такому, якби в молочному. Шарфів багато. М'який, величезний, дев'ятсот гривень коштує. Ще більше в Animal Print, теж дев'ятсот гривень. Шапки в рубчик. Ну, це важливо, чотириста шістдесят гривень знати, наприклад, щоб орієнтуватися собі в цінах. Ось та сіра класна, сімсот шістдесят гривень чорна є. Так, новиночка, ще джемпери оверсайз. Який він широченький, добротний, класний в сірому кольорі з білим.
тисяча сімсот гривень. Та і в складі навіть є п'ять відсотків шерсті, що непогано. І такі джемпери є в рожевому кольорі, в червону смужку. Бачу, далі є міжсезонний розпродаж, і зараз обов'язково подивимося трішки, я вже яке відео обіцяю показати, тому що знижки всі чекають. Але я ще хочу показати ось ці штани з товстого трикотажу, якраз на прохолодну погоду. Це стовідсотковий котон, тисяча сто гривень, і є світшот. Де він висить, я не бачу, можливо, десь далі. Так, є тренчі, чоботи. Тренч чотири, три шістсот коштує. В складі верхня частина це котон. Ось такий непоганий, але ціна не є низькою, з поясочком. Чоботи. І це натуральна замша три тисячі гривень. Ось такі. Вони не є високі, досить стильненькі, з декором. І легесенькі, що важливо. А цікаво подивитися, яка розмірна сітка. Не бачу. Тут, можливо, на іншому щось є. Так, тут не написано, яка розмірна сітка в загальному. Просто три тисячі гривень і верх шкіра. Теплі жилетки з подовженою спинкою. По бокам стягуються, стібані, з капюшончиком. Досить добротні, дві тисячі чотириста. І це якийсь такий дуже крутий наповнювач, не пух, але щось тут написано. Можливо, із-за цього ціна вища, і в чорному кольорі є теж. Ну, вони непогані, класна модель. І такі вони оверсайз, досить модненькі. Так, кинемо оком, що тут на міжсезонному розпродажі ці блузи в іспанському стилі з цими комірами, які я трішки критикую, вже зі знижкою і колосальною, зараз сімсот гривень, а ціна була тисяча вісімсот. Це стовідсотковий котон. А, так що, а, якщо ціна просто кусається, ну вона дійсно кусається для наших зарплат, то можна почекати собі знижечку і піти і купити зі знижкою, якщо дочекається, якщо не розхапають. Це теж ось цей комір, такий іспанський стиль, тисяч, е, так само ціна заклеїли, а, тисяча сімсот була, зараз вісімсот гривень неповних. Ось така сорочка блуза. Ось ці короткі сорочки а, з льоном і з вишивкою. До них ще йшли шорти, наскільки пам'ятаю, чи кюлоти, сімсот гривень зараз. І в складі є льон, а ціна була тисяча вісімсот гривень. Тут все так розкладено в білих кольорах. І заблукала ось така блузка розкішна в стилі бохо, з квітами. Вау! Зараз ціна шістсот гривень, а була півтори тисячі гривень. В складі віскоза. Ну, ціни досить хороші. Зі знижечками непогані, багато з вишивкою. Ось там є речей, які досить дорого коштували. Ось така оверсайз зараз за шістсот гривень. Це віскоза.
З зав'язкою понизу. Так, тут ще невелика знижка. Ну як, тисяча вісімсот була ціна, тисячу гривень знижки, добра знижка, це сто відсотків котон. І ось буквально недавно я цю блузу показувала, і вже вона зі знижкою. А чому тут, бачите, ціни якби не низькі, але зразу там через місяць, неповний місяць-півтори, і зразу все летить на знижки. То, тобто за сімсот гривень можна собі купити ось таку блузу. А верхній одяг теж є зі знижкою, навіть є різні пальта зі знижкою, теж які от я показувала, і вони вже зі знижкою. Тому добре приглядатися, дивитися у відео, які ціни, а потім чекати знижечки. От яка хороша ціна, зараз тисяча двісті гривень пальто. Ну чому за пальто тисяча двісті гривень повністю адекватна ціна? Товару стільки напхано багато, бачите, його ще навіть не міряли, зразу зі знижкою пішло зі складів, гудзичок ще запакований, а, то можна купити досить-досить по низькій ціні річ, яка вам сподобалася. Це не те, що він висів, ось ще гудзик запакований. Хороше, хороше пальто, я бачу, є в різних кольорах, є в оливковому кольорі, є в бежевому. Ці курточки, от буквально теж я недавно показувала місяць тому, або час так швидко летить, прискорено тисяча чотириста гривень зараз, а була ціна дві тисячі чотириста. Ну реально було дороговато. А дві тисячі чотириста ще я говорила, що така ціна не є, хоча куртка дуже класна. Куртка просто легесенька, вона не є демісезонною, вона як жакет, от літо прохолодне, там тепла весна, тепла осінь. А, тобто так, тисяча чотириста гривень, а зараз ціна. Багато знижечок, так, ще ось такі картати я показувала бомбер, теж буквально місяць тому, і вже, ви тільки подивіться, вже зі знижкою. Ціна була високою, три триста, а зараз тисяча шістсот гривень коштує такий бомбер з костюмної тканини, з пальтової. Ось такі сьогодні були а, новиночки, були і знижечки. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.